На тридцяте червня двадцять четвертого року знімаю вже персики сорту Саджитарія.
Там корова десь мукає, бабуля за деревами, чуєте корову?
Дуже гарні плоди. Поряд світрінг перегнив, перетріщав,
Десь там за деревами, бабуля десь дядько її
але ще не стиглий, але кілька плодів на пробу буде.
Жене корову додому. Ти моя корівонька моя.
Сагітарія то, звичайно, вигляд шик. Тільки от єдиний мінус, що поки що не врожайний.
Приїхав, бабуля. Богдані Вальниця Семена ви бачили в яких
Ось такі от гарні плоди.
басейнах купають. А ще я шашликом стоять, смажать дідові.
Дуже гарні.
Є й такі.
Ось такий от плід персика сорту Саджитарія. Полежав ніч, дозрів, став ще м'якший. Вага сто грамів. Дуже соковитий, кисло-солодкий. Кісточка не відстає. Що можу сказати по смаку, все-таки з, з ультраранніх мені найбільше сподобав, сподобався сорт Мостиський. В ньому найбільше цукру, найменше кислинки. В Саджитарії кислоти так багатовато. Може навіть, я сказав би, більше, чим в Ерлі Крест. Але це сигнальні плоди, будемо бачити наступні роки, як покаже себе цей сорт. Всім гарних врожаїв, хай щастить.